Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Не забувайте допомагати нашим Збройним силам усіми можливими для вас способами. Будь ласка, прошу вас не забувати про це. Ну а ми сьогодні покажемо вам найазартніших людей. Оті ваші всі рулетки, картішки там і все-все. Це все дитячий садочок. Ось найсправжнісінький, найстрашнішсінький азартний випадок людей. Показую вам, люди найазартніші — це фермери. Особливості в даному випадку, коли ми тупо сіємо в суху землю. Коротше, справи кепські, бо вологи зеро. І тому було вирішено, ну так, щоб не попасти в просак, в плані того, що можливо ж таки колись та дощики підуть, і можливо підуть такі, що буде сопливить, і тоді вже буде проблема з заїздом в саме поле, то вирішили на глибину десь сантиметра 3-4, ну приблизно так, плюс-мінус, посіяти саме в суху землю. Сіємо сівалочкою Ніка-4 від Велес Агро, трошки модернізованою, там і бампер ми ще глибоко модернізували після того, як він побував під самою сівалкою, бо ну, коротше, низько він був від землі і бувало набивало ото шпалки, там все, потім починало горнути землю і, коротше, подпадало, ну, коротше, страх там, що з ним було, з тим бампером, просто капець. Ну, тим не менш, нічого страшного, зробили, якби там порівняли, по той переробили як потрібно, і тепер воно працює набагато краще. По глибині у нас проставки стоять, по-моєму, найбільша проставочка, це вона там сантиметрів до 5, по-моєму. Ну, це таке міряти треба, ну, вона найбільша там стоїть по одній, зліва і справа. І глибина у нас виходить така, коротше, щоб не класти на той світ те зерно, а класти саме так, як нам потрібно. Ну, показувати ритися, можливо, покажу, а можливо і ні. За кадром все для себе перевіряли, коли налаштовували сівалку, все нормально. Тому в цьому плані тільки залишилося дочекатися опадів. По обробці, як бачите, в основному тут нічого ніхто не обробляв. Я тільки обробив краї поля і в балці, там, де дуже багато сирійського ваточника було. А так, саме поле, бачите, чистіше набагато. Покажу, до речі, що ви думаєте при сівбі по такому полю, по чистішому.
Покажу вам його, що у нас набагато чистіше. Але тим не менш врожайність тут теж був Євросем у нас посіяний, ну не пам'ятаю, який саме гібрид, але Євросем точно, і врожайність теж за двадцяточку там злегка була. Тому по чистоті виходить, що там ото трошки грязніше було 23 центнера, що тут оце за двадцяточку, але чистіше набагато. В принципі, бачите, не впливало в цьому році. Головним чинником, головним обмежувачем були саме опади. Але тим не менш, коли чистіше, звісно, краще. Так от, оце ж тут я ось дискував, це тут така лобода була, та ну, коротше, проблемні місця, тут вже крутився недалеко від краю і тому вже крутнув руля. Зекономили солярки, дай Бог кожному. Значить так, сіємо трошки по діагональці відповідно до посіву, тому що посів у нас відбувався з того боку, рівна сторона поля, посів соняшнику. А посів пшениці проводимо з правої сторони відносно вас. І вже воно так у нас на зріз іде. Коли-неколи там якісь палички навішуються на бамперочок, але вони падають, тому що зазорчик став набагато, ну, більший зазор став між бампером і ґрунтом. Тому, в принципі, ну, нормально працюється, якби адекватно. Ну, що по полю, все ж таки спробую трошки поритися, показати. Земля м'яка, але, ну, до вологи сантиметрів 10, ну як до вологи, до такого ґрунту холодного, скажімо так, і то тут, считай, вологи немає. Тож, отакі у нас справи. Ну що, давайте зараз все ж таки спробуємо знайти рядочок і знайти якусь зернинку, хоч одну. Висів у нас 60 штук, десь від 50 до 60 штучок на метр, 15-сантиметрове міжряддя. Як можете зауважити, що не дуже густо. Бо були часи, коли і 110 штучок валили, робили концтабір. О, знайшов. Одну, другу, ну ще третю ж повинен знайти, чи ні, чи я його вигорнув вже. Походу, третьої не буде. Буде. Ось воно. Ну, якщо рахувати саме висоту в ямочці, то це от десь сантиметра 3, максимум 4. І то частіше це 3 сантиметри. Ну, де там трошки кине, де там трошки цей. Швидкість десь кілометрів 9.
Швидше, можливо, і можна, але тоді там погано всиджувати і, ну, щоб копіювала краще сівалочка поверхню ґрунту, бо є деякі нерівності, скажімо так. Ну, працюємо так, десь до 10 кілометрів, 9, там 9,5, ну, в середньому там 9 кілометрів, можна сказати, що працюємо, тому що якщо швидше, тоді якість посіву падає. Скажу так, зерно все в ґрунті, можна сказати, навіть 99,9% в ґрунті. Можливо, десь трошки мільче, можливо, десь трошки глибше, але тим не менш кладеться воно в ґрунт і чекаємо з нетерпінням дощику, який нам допоможе отримати сходи. Дуже на це сподіваємося. Ну, як то кажуть, скажу так до слова, що всі у нас сіють, всі валять зараз в сухе, ну, тому що, а що робити? Всі сподіваються, що все ж таки дощик пройде і діло буде. Ну, а там, як воно буде, то вже доживем, побачимо в дійсності. Ну, приблизно так це і відбувається. Зараз, ну, може, осідлаю, так мовити, сівалочку і покажу вам ближче, як там що відбувається. Якраз вітер з цього боку, щоб можна було без пилу все показати. Отака модернізація тут вся відбулася. Ось вона, труба ця потрапила під сівалочку, дисками порубало її, погнуло. Ми її вирівняли як змогли і от зробили отаким чином. Віддалили від сівалки далі і вище поставили, тому що, ну, не вистачало висоти робочої. Так як сівалка у нас же ж повинна йти по горизонту, грубо кажучи, рівно або трошки нахиленою вперед, тоді ми цього зробити не могли. І сіяли так, і воно там трошки, ну, таке получалося, ну, модернізація була така дана потрібна, що ми, власне, і зробили. І тепер у нас все чітко, все нормально, тиск на сошничок передається адекватно, адекватно на колесо передається тиск, то тепер все в порядку, як то кажуть, довели до справи його, до діла. Так, ну що, по заглибленості, бачите, як повідки працюють, копіюють поверхню поля, так як я і казав, що майже по діагоналі до попереднього посіву йдемо. Ну що, зараз наперед ще покажу вам, як бампер працює. По зерну у нас отака ситуація, ну, крупненька пшеничка травлена, всі справи, як повинно бути.
Ну, а бамперочок приблизно отак і працює. Ну, якщо там видно, бо я не бачу. Бачите ви чи не бачите. Ну, валяє, валяє, коротше, палки. Нормально. Бо ми ж як перші рази там пробували сіяти по рядках, воно там непогано. Але бувають свої там мінуси в плані того, що коли рядок, ну, може так попадати прямо стовбура, точніше, попадають на рядок, який ви сієте, то там вже йде неякісний посів, скаче диск майже постійно, там все таке інше. А от отакий спосіб посіву, тобто по всіх законах жанру, оце він і є. Трошки беремо на вскоси, аби там, ну, якийсь нахил, так би мовити, був відносно кут атаки відносно посіву. І все нормально, і все чітко. Ну, може десь там щось. Ну, це взагалі ні про що і взагалі не рахується. Як бачимо, тут якраз я став, трошки ось лободи було. Плямка така, хвилька, так, і ми от якраз тут і подивимося. Ось рядочок. І зараз ми тут і пориємося. Подивимося, чи поклало воно в землю. Ну, бо я... О, ось. Назовні його не бачу, ось зерно ще. Ось воно. Тобто у ґрунті воно все лежатиме, міленечко, чекатиме на свій час, на вологу, яка допоможе йому взійти. Реально, я, якщо хто дивився, хто пам'ятає, там поле у нас було 7 гектарів AR Impulse ми сіяли, я там все ж таки задискував, тому що там лободи набагато більше було. Так от, дебеляче солярочка пішла, хай там і до 5 літрів на гектар він там брав. Ловол з тією дисковкою, з БДТшкою ми на мінімальний кут атаки його виставили і швиденько там першою повишеною я там літав 13 км на годину, не на весь газ. Але солярка пішла. А тут ось економія, економія часу, економія ресурсів і всього, розумієте? Тут якби нормальні бабки економляться. Ну, звісно ж, треба ж, щоб умови відповідали також, щоб сівалка могла посіяти, тому що, ну, СЗшкою ви так не зробите. Хто б там що не казав, бо у мене знаходились навіть такі люди, які мені розповідали, що ми із СЗшкою по полках сіємо. Я, ну, тим часом ми вже на клиночку.
Получається, ну тут залишилось, я не знаю, соток, може 30, а може й того не залишилося. Ми ж так як почали з того боку, а тут рівний у нас рівна сторона, тому таке і виходить від стовпів. Оце зараз поки пограєшся, тут награєшся. Ну, тим не менше, за цей час ми б в кращому випадку його тільки задискували. І питається, а навіщо? Навіщо це робити, якщо можна посіяти напряму? Якщо сівалка дозволяє, техніка дозволяє, то вперед із піснею, так би мовити. Звісно, краще було б вологи б ще б якби була б, то взагалі було б класно, але ну, це ж таке діло. Це вже від нас не залежить, і тому робимо те, що від нас залежить. По обробці, та ні, тут навіть менше залишилось, ну, соток 20, можливо. І, правда, іще, о, там 7 гектар. Теж таке саме чистеньке, теж будемо сіяти напряму. Значить, з нетерпінням і з Божою поміччю сподіваємося, що сходи ми отримаємо. До речі, по маркерку. І це він ще риє не на всю, так би мовити, налаштування. Ще там кута атаки можна змінити, але ну, більш ніж достатньо зараз навіть так працює. І отже, що у нас? Це у нас тут дисковочка була ось трошки, те, що я валяв. Але там, де не було дисковки, по палках видно, не знаю, чи буде видно на камері, отак от видно, палки ж нахиляються в той чи інший бік, і видно проходи трактора, як ото тудим, сюдим, тудим, сюдим. Прикольно так виглядає візуально. Ну, але тим не менше, можна що, ще рейнуться, подивитися, чи є у нас зернятка в землі. О, ну вони є. Звісно, 60 штук на метр я так не знайду на камеру, але тим не менше, якщо отак от знаходиш одну, то і слава Богу, значить і інші будуть. До речі, знову ж таки, нагадаю, що те поле експериментальне, де була лобода, там пару гектар ще ми перше сіяли, вже отримали ми сходи, але ну, до вологи вони, в принципі, долізли. Я думаю, то в іншому відео вже зробимо огляд, пориємося, подивимося, як там пшеничка тримається. Але сходи отримали, вже є сантиметрів по 6, по 7 навіть пагони. Ну, листя мається на увазі, від пшенички вже вискочило, тому ефект від цього є, аби вистачало вологи. Так як ми ж там теж не робили ні дискування, нічого, бо якби зробили, то б висушили те, що й було, і лежала б вона до сих пір у землі. А тепер велике сподівання, що вона встигла корінцями пробитися до нижніх шарів ґрунту та добути собі вологи. Але тим не менш.
Ціль відео була вам показати, зробити контролічку отаку нашого посіва. До посіву, після посіву картиночку, я думаю, бачили. Роботу бампера. Звісно, в ідеалі було б, щоб приставка култирна була, але, ну, якщо, як то кажуть, вийти з положення, то можна і таким чином. Чо би ні? Чо б і ні. Дякую всім за перегляд. Ми будемо працювати далі і далі знімати для вас цікаві відео. Підписуйтесь, вподобаєчку, лайк, кому як зручно, а також коментар. Буду вам дуже вдячний. До побачення.